Добрий вечір. Сьогодні 3 липня. Сьогодні моє відео буде про вирощування помідор в кімнатних умовах. Ось цьому помідору, я його висадила 15 листопада 2024 року. Він в мене росте в 5-літровому горщику. На сьогоднішній день йому вже 7 місяців. Ось так виглядають мої помідорчики. Тут на китиці було аж 5 помідорів. Я 2 зірвала, залишила 3. Зараз зостався один помідорчик. Я вже 2 помідорчики зірвала, скуштувала. Тут теж у нас на китиці скільки? 2 помідорчика. Тут у нас теж 2 помідорчика. І тут теж на китиці було 5 помідорчиків. Я 2 зірвала, залишила по 3 помідорчики. Зараз я зірву помідорчики. Вже 2 скуштували. На смак ці помідори були кисло-солодкі. Так. Дуже смачні. З тепличними помідорами не зрівняти. Так, що тут пишуть? 68,12 грамів. Це один помідорчик. Так, другий помідорчик менший буде. Так, що тут у нас? 40 грамів, 46. І третій помідорчик. Це в мене рожеві помідорчики солодко-кисловатого смаку. Дуже-дуже смачні. Я ж кажу, з тепличними помідорами, які люди вирощують, не зрівняти. Ще нагадаю, що зараз 3 липня 2025 рік. 52 грами. Це в мене помідор Адамове серце, високорослий. Але я відрізала верхушку, щоб він в мене сильно високо не виростав. А також я вирощую ще в кімнатних умовах гіркий перець різних сортів. Я вам потім про них розповім, зніму відео. А також це мої помідорчики, вони вже дуже великі. Я їх висаджувала в березні, місяці в березні. Це помідори в мене жовта смородина та червона смородина. Но я їми поки що не задоволена. Щось вони в мене ростуть, ростуть, а як кажуть, толку ніякого. Ну, подивимось, дамо ще їм час, щоб себе показати.
Ну, ось так, в кімнатних умовах при одній лампі, яка в мене ось тут горить, по-моєму, 20 Вт, чи 30, пробачте, 30 Вт. Ось в таких умовах можна виростити ось такий врожай. Ну, а поки що все. Підписуйтесь на мій канал, буде ще чого багато цікавого та корисного. Всім на добраніч, всім мирного неба. До зустрічі!